вісімсот дев'ять бакалаврів, п'ятсот двадцять п'ять спеціалістів і магістрів, сімдесят чотири аспіранти, а якщо враховувати науково-виробничий комплекс з усіма підрозділами, то аж триста тридцять п'ять бакалаврів, а ще понад двісті шістдесят заочників і група студентів, які навчатимуться у Вищій академії бізнесу. Саме так виглядає нове поповнення Полтавської державної аграрної академії.
Близько, скажімо так, близько двох тисяч студентів ми набрали цього року на всі, на всі освітньо-кваліфікаційні рівні. А загалом наша академія налічує шість тисяч студентів, а в комплексі у нас біля близько десяти тисяч студентів.
З початком нового навчального року першокурсників привітали колишні студенти академії та голова обласної ради Петро Ворона.
Саме головна ідея тільки масу. Від двадцяти до тридцяти відсотків працівників, депутатів місцевого самоврядування є якраз аграріями. Тому що це ті люди, яких шанують, які дають хліб, які дають робочі місця.
Петро Ворона звернувся до молоді з напутніми словами, закликаючи юнаків і дівчат сприймати землю не лише як об'єкт наживи. У свою чергу першокурсники пообіцяли.
Ми навчимося ростити хліб, щоб життя нашої країни ставало багатшим та кращим.
Кращим викладачам та студентам академії на урочистостях вручили нагороди, а першокурсникам вкотре нагадали, що вони не помилилися з вибором вишу, адже лише аграрна галузь спроможна вивести вітчизняну економіку з кризи. Новоприбулим презентували коровай як символ достатку та праці хліборобів. Одразу ж його і скуштували. Проте це не єдиний подарунок для студентства. Ще один презент – спортивний майданчик зі штучним покриттям. Вшанували цього дня і колишніх працівників вишу. Ректору Миколі Добровольському та декану економічного факультету Анатолію Опрі відкрили меморіальні дошки. Ще одну встановили загиблому в АТО студенту Максиму Ошеці.